Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні я хочу надати вам рецепт салату з крабовими паличками. Тож усіх шанувальників салату з крабовими паличками запрошую до екранів, бо вони відразу захочуть його приготувати та скуштувати, настільки він яскравий та смачний. Щоб приготувати такий салат, потрібно мати консервовану кукурудзу, салат з корейської моркви, твердий сир, яйця, крабові палички. Змащувати можна як майонезом, так і сметаною або їх сумішшю. Я буду використовувати суміш один до одного. Тож давайте почнемо готувати цей яскравий та смачний салат. Щоб прикрасити верх салату, ми будемо використовувати свіжу моркву. Тож для того, щоб вона була еластичною, нам слід її витримати у холодній солоній воді десь хвилин двадцять. Тепер будемо готувати сам салат. Поріжемо крабові палички, додамо до них корейську моркву та консервовану кукурудзу. З варених яєць сформуємо ось такі оригінальні ромашки, а рештку яєць також мілко покришимо та додамо до крабових паличок. Я буду заправляти, як я вже казала, салат сумішшю майонезу зі сметаною. Заправляю і все добре перемішую. Щоб салат був охайним, я буду викладати його у кільце, щоб він стабілізувався. Я буду використовувати кільце шістнадцять сантиметрів. Після того, як я виклала суміш у кільце, зверху викладатиму натертий твердий сир. Наша морква вже має розм'якнути, бо вже пройшло більше ніж двадцять хвилин. Виймаємо її і покладемо між бумажними серветками та просушимо. Хочу зазначити, що для декору слід брати моркву з як, як можна більшим діаметром, буде зручніше з нею працювати. Після того, як просушили моркву, складаємо кружальця моркви на хвіст і скручуємо їх рулетом. Протикаємо такий рулет навхрест зубочистками і розкриваємо пелюстки нашої троянди. Зайві кінці зубочистки обрізаємо, а троянду знизу підрізаємо, щоб їй було зручніше, зручніше стояти на поверхні салату. Поруч з трояндою викладаємо зелень та квіточки з білків яєць. Подивіться, як прикольно нам вдалося прикрасити цей салат. Він у нас вийшов дуже охайним, смачним на смак і дійсно святковим на вигляд. Пропоную приготувати і вам такий салат з крабовими паличками на святковий стіл. Він виходить без перебільшення, дуже смачним. На сьогодні я з вами прощаюсь. Бажаю всім вам смачного, а головне мирного усім нам неба. І до наступних зустрічей. Бувайте! Па-па!